В одній далекій країні жив капітан на ім'я Гугуленце. Плавав він на вітрильнику до різних країн, займаючись торгівлею. Але йому дуже хотілося бути схожим на пірата, тому він носив великі вуса, ботфорти і капелюх із черепом та кістками. Уся його команда складалася з трьох матросів – Міле Піле, Бода Чйода та Шуре Буре, які нічого до ладу не вміли робити, та Юнге Томіце, який розтлумачував команді накази капітана. Дув свіжий вітерець, пінилося море. Корабель капітана Гугуленце плив до далекої Африки. Там було багато слонів. Моряки купували їх за безцінь, а потім продавали у Європі за дуже великі гроші та ставали багачами. Жадібний капітан хотів бути дуже багатим. У його голові народжувалися фантастичні плани та мрії. От купить він слона. Нарешті й Африка. Матроси висадилися на берег, а Гугуленце залишився з Томіце на кораблі, щоб обговорити з ним свій план, оскільки хлопчина був дуже кмітливий. Я згоден, треба обов'язково купити слона, але ж він такий великий. Тут повернулася команда, і Міле Піле доповів, що більш за все в Африці їм сподобалися слони. Одного з них господарі навіть підтягли ближче до корабля, щоб усі могли на нього подивитися. А слону не сподобалося, що всі на нього так витріщаються. Розсердився капітан на таку поведінку слона, але все ж таки вирішив купити його, а потім продати подорожче. Команда вирушила на берег торгуватися з господарями слона, а Гугуленце вже рахував, скільки йому вдасться заробити, і як би поменше віддати грошей матросам та побільше залишити собі. Стали завантажувати слона на корабель. Томіце, як завжди, керував, а команді довелося добряче попрацювати. На кораблі слон огледівся та й приліг відпочити, точнісінько у тому самому місці, де Гугуленце збирався повісити свій гамак. Але скоро слонові набридло відпочивати. Він прокинувся раніше від команди та пішов розважатися. Від слонових розваг корабель так захитався, що команді здалося, наче почався шторм. Слона вирішили загородити ящиками, але йому це дуже не сподобалося, і слон засумував. Потім йому захотілося їсти. Коли капітану накрили на стіл та подали солодкий пудинг, з трюму показався довгий хобот, і пудинг зник.
Адже ми його не нагодували, захвилювалися матроси та й заходилися годувати слона. А ще слон випадково наступив на капелюх капітана, який здуло вітром на палубу. Гугуленце це дуже не сподобалося. Йому потрібна гарна каюта, вирішив Міле Піле. А найкраща каюта була, звичайно, у капітана Гугуленце. Слону дуже сподобалося в каюті у капітана. А от капітану зовсім не сподобалося у каюті команди. Він не міг заснути і просидів цілу ніч на своїх речах. А корабель усе плив та плив. Слон призвичаївся до морського життя і навіть допомагав Міле Піле. Нарешті попереду показався берег. Ми вже зовсім близько від рідного міста, закричав Томіце. Море було спокійним, світило лагідне сонечко, і місто сяяло у його променях. Томіце наказав розумному слону кинути якір. А по місту у цей час йшли артисти цирку і запрошували всіх на виставу. Слон на кораблі весело засурмив, адже він побачив серед артистів такого ж самого слона. Ось куди ми його продамо, сказав Томіце. Господар цирку охоче купив африканського велетня. Капітан перелічив гроші у своїй каюті та заховав їх у скрині з іншими скарбами. Він обіцяв віддати частину грошей команді, але робити цього йому дуже не хотілося. Увечері вся команда пішла до цирку подивитися на слонів. А коли корабель капітана Гугуленце знову вирушив у море, на пристані його проводжали всі артисти цирку. Пливе по морю корабель Гугуленце, тріпочуть вітрила, відпочиває команда. А капітан усе сушить собі голову, як би забрати заховані у скрині скарби і нічого не дати своїм вірним матросам. І вирішив він закопати скриню на якомусь острові та сказати, що забув це місце. Часи тепер неспокійні. Я заховаю скриню он на тому острові, а потім ми її заберемо, сказав капітан і разом із Томіце вирушив на острів. Міле Піле, Бода Чйода і Шуре Буре щось запідозрили. Здається, тепер ми нічого не одержимо від жадібного Гугуленця. Обмане він нас. Гугуленце та Юнга пристали до острова. Ти постережи човна, а я сховаю скриню, сказав капітан.
Пішов Гугуленце шукати підходяще місце для схованки. Ледве-ледве дотяг скриню і почав визначати за компасом координати. Копає він. І не здогадується, що за кущами причаївся страшний пірат Чорна Борода зі своїми посіпаками. Вискочили пірати, наставили пістолети на капітана. Вилазь! Кажи, для чого яму копаєш? Тут пірати побачили скриню. Ось, що він збирався заховати, закричав один пірат. А тепер ми його самого закопаємо, закричав другий. І вони з реготом почали закопувати Гугуленце, а потім схопили скриню і пішли до свого човна. Пливе піратський човен. А з берега сумним поглядом спостерігає за ними голова Гугуленце, що стирчить із землі. Страшно капітану. Ах, навіщо я вирішив обдурити своїх вірних матросів? Навіщо залишив на березі вірного Томіце? Раптом у кущах щось зашаруділо. Стривайте, капітане, зараз я вам допоможу. Томіце викопав та ледве витяг свого капітана. Але замість подяки юнга почув лише скарги. Ах, Томіце, Томіце, пропала моя скриня, пропало усе наше багатство, а все через мою жадібність. Ходімо зі мною, капітане, сказав Томіце, і він підвів Гугуленце до купи каміння. Матінко моя, наші скарби! Поки пірати вас закопували, я переховав скарби, а у скриню наклав каміння. Треба закопати їх в іншому місці, інакше пірати повернуться, заберуть у нас все, а нас вб'ють, вигукнув капітан. Закопали вони свої скарби знову та пішли до моря. Як раптом юнга показав уперед. Дивіться, капітане, піратський корабель викинуло на скелі. Нам вже нічого не загрожує. І вони спокійно повернулися на свій корабель. Команда привітала капітана з поверненням, але раптом Гугуленце ляснув себе по лобі. Адже я не відмітив місце, де закопаний скарб. Я не пам'ятаю місце. Нічого, капітане, сказав Міле Піле. Ми все бачили у підзорну трубу і знаємо, де ви закопали скарб. Ми все пам'ятаємо.
Усе зрозумів Гугуленце, і вирішив він не ховати скарби, а поділити все між своїми вірними товаришами. А Томіце призначив стерновим. Хіба це несправедливо? Подумав Томіце. Так і повинно бути. І встав за кермо. З того часу вони й плавають усі разом. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.